Всім доброго дня. Сьогодні у нас день Т О. Трактор Фермер. На ньому сімсот п'ятдесят мотогодин, а це каже про те, що настав час замінити в нього мастило і фільтри. Мастило у мене чендірівське, плюс п'ятдесят, п'ятнадцять В сорок. Фільтри оригінальні, Perkins, масляний. Так він виглядає. Паливний. Паливний. Ладно, це не буду доставати. При заміні масла є один такий маленький цікавий нюанс у цього трактора, що в нього є дві зливні пробки в піддоні. Одна з лівої сторони, інша з правої сторони. Ось у нас ліва сторона пробка, з цієї сторони, з правої сторони. Все видно воно. І от, як показала практика, що коли відкручуєш з лівої сторони, то витікає десь літрів там сім-сім з половиною масла. Ну а з правої сторони, ну я не знаю, літр, може, може півтори. Небагато, ну, ну теж стікає. Т О доходить до логічного завершення, вже мастило залите, фільтра всі замінені. Е, мас-, мастила залив вісім літрів. Зараз дістану, що буде видно, не буде. То... Ну, тут рівень. Рівень, це я ще не, не запускав. Зараз запущу, попрацює, треба буде долити трішки. Е, по фільтрам паливним грубої очистки. Ну, тут просто ви-, викручується болт, він тут випадає вниз, там, там нічого складного нема. Розібрав, перемив, що треба, замінив. Резинки всі були в наявності, все поміняв. По тонкої очистки, та трошки складнувато було його відкрутити. Цей корпус, він проти часової стрілки відкручується, всередині касета, яку теж треба, щоб достати, треба провернути. Теж розібрав, замінив, що треба, помив. Резинка була. Все, назад зібрав. Е, що зараз? Зараз буду прокачувати систему паливну перед запуском. Зараз прокачаємо. Все, насос працює, паливо закачує. Тут усе стеклянна колба, в ній видно, як тут набирається паливо. А, ще момент, забув сказати. Перед запуском, ось видно фішка, зніму з паливної фішку, щоб трактор не завівся. Спочатку прокрутю його стартером, потім під'єднаю... О, закачалась соляра. Потім під'єднаю фішку і запущу трактор.
Так, пробуємо крутити стартером. Вижимаємо щеплення. Без щеплення він не заводиться. І пробуємо крутити. Ще разочок на ключ. Третій разочок. Так, думаю, цього достатньо. Зараз під'єднаю фішку і буду пробувати запускати. Так, фішка під'єднана. Пробуємо, вижимаємо щеплення і на ключик. Поїхали. Тиск пішов вгору. Сигнал стоп горить, коли затягнутий ручник. Піду перевірю, щоб ніде мастило не текло. Так, ну все добре, ніде нічого не капає, працює. Хай хвилинку попрацює, перевірю потім рівень. Пройшло десять хвилин. Перевірю зараз рівень мастила. Ага. А він аж на нижньому рівні. Ну, треба доливати. Добре, зараз долью. Ще контрольний запуск, та будемо працювати. Так, все, мастило долив. У мене вийшло дев'ять літрів. Ну, може, навіть трошечки більше. Ну, дев'ять літрів вийшло. Хоча в книжці написано вісім з половиною. Не знаю, чого так, вийшло так. Поки чекав, щоб мастило стекло, протавотив передок. Тут теж треба про нього не забувати. Тут є шість точок змазки. Тут дві точки є на поворотних кулаках. Одна зверху, там воно друга. І вісь теж тавотиться. Ну і аналогічно з іншої сторони. Все, ТОшка пройдена, можна їхати працювати. І так, нарешті і в нас сезон уже відкритий. Працюємо, закриваю вологу. Трактор фермер. Точніше, він уже не фермер, а Феррарі. Логотипчик помінявся.
Працюю. Сцепка навісна на вісім борінок. Можна було б і більше, але маємо, що маємо. У мене на вісім борінок. Нормально виходить, закриває. Вологи, як і в усіх, немає. Дуже сподіваємося, що пройдуть дощики. Ну, а так, в принципі, все нормально, працюємо. Ось спостерігаю таку картину. Там за полем балка, сухостой трави. І хтось його підпалив. Получається, там воно далеко горить. Ось вся тут балка, все горить. А там вдалечінь так взагалі такий стовп диму стоїть. Це ж представте, як воно там. Фазани, зайці, куди їм оце бігти, як діватися, якщо воно все, все по колу горить. Просто якийсь апокаліпсис. Не знаю, не знаю, про що люди думають, коли вони оце роблять такі справи. Ну, там воно аж полум'я видно. Неправильно так робити, ну, не, не хорошо. Ну ось трошки ближче під'їхав. Ще дужче розгорілося, таке там полум'я, такий дим. Це просто жах. Покажу різницю, якщо буде видно на камеру. Справа воно вже забороновано. Ну, зліва ще не забороновано. Гарно виходить, все добре. Хожу зі швидкістю десять кілометрів на годину. Оберти воно до, до двох тисяч. Так працювати можна. Вийшов трохи походить, може вітер задуває, вибачайте. Сцепка моя. Ось така виходить картинка. Гарно виходить. Трохи сліди видно. Все ще не зроблено. Було б непогано спарку на трактор зробити. Щоб він не так топтав. Проїжджав <clears throat> через поле, а тут колега працює теж на такому тракторі. Це той трактор, з яким ми орали.
Вже і день закінчується, ще трошки сонце заховається. Оце помітив, що чим я доросліший стаю, тим швидше щось час проходить. Ну, дні швидше пробігають. Переїхав я на нову ділянку. Вона з іншої сторони. По дисковці сім гектар треба зробити, попросили допомогти. Добре, що є транспорт. З поля виїхав, перечепився і поїхав. Ну коли це вже третій раз на день треба перечіплятися, то якби трохи важкувато борони затягувати на гору. Ну, а так, звісно, зручно, коли в транспортному кругом можна проїхати, все дуже зручно. Ну, якщо б вона розкладалася гідравлічно, було б, мабуть, краще. Добре, буду перечіплятися та буду далі працювати. Да, по дисковці можна закривати вологу, трошки швидше виходить. Видно, не видно. чотирнадцять-п'ятнадцять кілометрів трактор біжить по полю. І так, він і не відчуває ту сцепку. Так, аби тільки не прийшлось борінки по полю збирати. А так можна, да, і, і в ямку не заїхати, яку лисиці вирили. Бо бувають, попадаються тут. Так, так працювати можна. Це поле, скоріше за все, крайнє в цьому році, на якому я закриваю вологу. Це ще трошки, я вже половину поля зробив. Ще трошки дороблю, та поїду додому, від'єднаю цю сцепку і буде вона собі стоять до наступного року, ждати свого часу. І так, день другий. Працюємо далі. Трактор Фермер в парі з С З три шість. Вносимо карбамід на пшеницю. Пшенички в цьому році слабенькі в нас. Ну, годувати їх все одно потрібно. До речі, в нас на вечір передали дощ, то багато хто виїхав вносить. Дай Бог, щоб він пройшов. Ну як дощ? Дощ це громко сказано. Ну, було спочатку шість міліметрів, потім три показували, зараз чотири показує. Ну, хай, хай хоч так, хоч щось випаде, бо щось з вологою зовсім кепсько.
Так, стовби у нас тут, конечно, мешають.
Ну ось добіг до кінця ще один робочий день. Сьогодні встиг все, що запланував. Все, мчусь додому. По волозі, ну, катастрофічно якось її мало. Ну, будемо сподіватися на краще, може, пройдуть опади і все буде добре. Посіємо сонях, отримаємо сходи. Думаю, що все буде добре. Ну, а там поживемо, побачимо. По трактору все добре, все працює. Є тільки один момент, чомусь загорілася сигналізація на, на пальне. Що скінчилось пальне, хоча в мене по факту пів, півбака зараз пального. Завтра будемо розбиратися, чому так. Все, бажаю всім успіху. Все, бувайте.